Російська, білоруська, польська, англійська, іспанська, македонська, німецька та іврит – це далеко не повний перелік мов, що прозвучали зі сцени. Одним з організаторів свята став прес-клуб Палацу творчості дітей та юнацтва «Юний журналіст». Вони переконані, це дарує школярам неоціненний досвід.
Різні різні мови, мови такі екзотичні, яких вони ніколи не чули. І на фоні цих мов вони розуміють, що українська мова – це рідна мова, це материнська мова, це та мова, яка, яку дуже потрібно знати, яку треба розуміти і яку треба надзвичайно берегти. Саме для цього ми і проводимо цю програму.
Активну участь в організації концерту взяли лідери учнівського самоврядування міста, адже впевнені, що такі заходи просто незамінні.
Різні колективи представляють ту чи іншу країну, ту чи іншу мову, щоб познайомити школярів Хмельницького із різними культурами і різними куточками світу.
Свято мов об'єднали з шевченківською тематикою, тож вірші великого кобзаря українства також залунали різними мовами.
Штом умра не погребете, найдена могила, серед степи та широке на окрайна мила, та скалити над водата, Дніпр і полята.
Садик вишневий коло хатки, Тарас Шевченко. Садик вишневий коло хатки, храбоче бженче над вишнями, ораче ідем за плугами. Спів слухать здаля дівчини гладкі, чекаємо з вечержі матки. Щем до вечержич коло хатки, гвяза вечорна сне над гаєм, сурка вечержі юж подаєм.
Також на святі підбили підсумки конкурсу літературних творів «Україна починається з тебе». У його рамках було визначено сорок шість переможців різних категорій. Кращими стали п'ять робіт. Втім, на досягнутому зупинятися не планують ні активісти учнівського самоврядування, ні юні журналісти. Обіцяють, попереду у них ще чимало цікавого.